По-перше, однозначно всі діти будуть навчатися. Такого даже поняття про те, що дитина з якогось приводу не може бути зарахована до першого класу, якщо в неї немає ніяких медичних відводів, не може бути. Однозначно всі діти, які повинні йти до першого класу, будуть зараховані до перших класів і будуть навчатися. Далі, всі школи на сьогодні віртуально вони працюють, тобто знов-таки в віртуальному режимі, да, онлайн всі абсолютно школи дистанційно у нас на сьогодні працюють, тому електронний у нас є сайт і електронна форма реєстрації, куди необхідно зайти батькам, зареєструватися, обрати той навчальний заклад відповідно до місця проживання дитини. А от для того, щоб дитина в територіальній доступності повинна відвідувати навчальний заклад. Якщо батьки планують, щоб дитина відвідувала навчальний заклад в іншому, наприклад, районі, ви можете вказати, але там є ваша адреса, і ви повинні розуміти, що в першу чергу зараховуються ті діти, які живуть поблизу до цього навчального закладу, як би воно не було. Якщо там залишаються місця, то з тих, хто подав заявку до цього закладу, вже обираються ті діти, які так само будуть зараховані. От якщо ви, наприклад, в іншому районі, вам можуть сказати, що в цей заклад ви не можете, ви не повинні йти і місць там немає. Тоді вам буде запропоновано інший навчальний заклад, з яких ви можете обрати, де ви можете навчатися. Ну, скажімо так, минулого року, 22-23, до перших класів було зараховано на 30% менше учнів, ніж попередні роки. По-перше, тривали бойові дії, вже багато хто виїхав, вже багато тоді влаштувалося інших, у людей не було навіть розуміння того, як воно буде далі. Ми розуміємо ці страшні часи і години, особливо ті, хто перебував в Миколаєві, хто перебував в інших районах, тому дуже багато виїхало і не реєструвалося. Сьогодні навіть у нас реєстрація вже трохи легше. Я не можу зараз сказати, тому що процес реєстрації йде, до 1 червня вже буде прийнято рішення про зарахування дітей. І потім можливі там якісь додаткові вже прийоми. Та, тоді вже, тобто ті діти, на які будуть подані заяви, вони будуть за територіальним принципом прийняті до навчальних закладів, а далі будуть вже зараховані ті, які можна зарахувати. Але це не означає, що якщо, наприклад, в липні ви приїхали, повернулися до міста, і у вас є бажання потрапити до першого класу, вас не приймуть. Да, якщо місця в цьому навчальному закладі немає місць, вам запропонують інший навчальний заклад, в якому ви будете навчатися.